Кухня як релакс, вітаю! Збираючись в похід, козаки суворо дотримувались певних дій, прощались з батьками, шанували старших та ревно молилися в церквах. В походи вони вбрали з собою обереги, хустку, рушник, хрест та жменьку рідної землі. Це все допомагало здобувати перемогу в боях. А оскільки походи козацькі були тривалими, запасалися козаки і провізією. Про козацькі страви, приготовлені на багатті, можна говорити довго. І ми сьогодні познайомимося з однією із таких. Соломаха – страва на основі гречаного борошна. Його можна як купити готовим, так і скористатися сучасними гаджетами і зробити борошно із звичайної гречки. Нам потрібно триста-триста двадцять грамів борошна. Замішуємо його на холодній воді до консистенції густої сметани. Тим часом в нас на вогні закипає дві склянки води у каструлі. Звичайно, готуємо ми не в казані та не на багатті, а все ж можливість скуштувати справжньої соломахи матимемо. Воду підсолюємо та поступово додаємо гречане тісто в окріп. Потрібно добре розмішати, накрити кришкою, поставити на малесенький вогонь та нехай мліє. Приступаємо до приготування засмажки. Пательня вже розігрівається, цибуля подрібнена, тож саме час нарізати сала. Підійде звичайна солонина, яку козацтво брало із собою в походи, але в мене сьогодні сало з прянощами, наше улюблене, тож беремо його. Нарізаємо на смужечки та викладаємо смажитись. Підрум'янюємо шкварочки з обох боків і вже потім додаємо цибульку. Ох, цей аромат зведе з розуму найсильнішого козака.
Під кінець смаження посипаємо меленим перцем та знімаємо з вогню. Пряність тим часом якраз встигне розкритися. Викладаємо всю засмажку до готової каші та трохи вимішуємо, аби інгредієнти обмінялися між собою смаками. Залишаємо кашу ще на декілька хвилин, вкутавши рушником. Соломаха – ситна страва, якою можна було наїстись та сповнитись сили і козацького завзяття. Приготуйте і ви на своїх кухнях та поділіться враженням. А тим часом підпишіться та тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих страв. З вами була Кухня як Релакс. До нових рецептів!